На жаль, цей день став трагічним для двох родин нашого міста. 7 травня поблизу населеного пункту Стельмахівка на Луганщині підлий ворог атакував дроном позицію, де ніс службу наш корінний кам'янчанин Ярослав Сиваченко. Без сина залишилися батьки та брат. Ярослав народився 13 лютого 1996 року в Дніпродзержинську. У 2016 році закінчив ПТУ №22. З 2016 року проходив строкову військову службу з подальшим перебуванням на контракті у Національній гвардії України. Був учасником АТО, працював на виробничо-торгівельному підприємстві «ТРИТОН». У березні 2022 року став до лав Національної гвардії України та боронив українську землю від загарбників.
Ми дружили з ним тільки 2 роки, це дуже мало. Але навіть за ці 2 роки він показав мені, що таке насправді приклад справжньої мужності, справжньої сміливості. Він був дуже широкодушним, великодушним і дуже добрим. І коли сказали, що треба їхати і захищати батьківщину, боронячи батьківщину від окупанта, він приїхав сюди з Польщі. Хоча його всі відмовляли, казали йому, не треба, не їдь. А він сказав, що я поїду, тому що я це вмію робити. І він зробив все можливе. Вів бій до останнього.
Ми зі своїми побратимами приїхали уважити нашого героя, для нас героя, для держави героя. З ним несли службу, захищали кордони, відбивали ворога в одному окопі. Хай на небесах ангели бережуть, а нам міцного здоров'я, нам міцного здоров'я. Гарна людина була, добра, фізично міцний був, справедливий, ніколи нікого не підвів. Дуже гарна людина була.
Ярослав був справжнім чоловіком, і в ці часи він знаходився там, де мав знаходитися справжній чоловік. Він для нас герой, він з нами в серці, і він є серце нашої країни. Повага до нього.
Ярослава я знав мало, але він для мене справжній чоловік. Він герой, який віддав життя за Україну.
Країна ще втратила дуже гарного бійця, таких як він мало, теряємо таких молодих хлопців.
Я вам одне скажу. Потеряли братика. Слава Україні!